Поговоримо сьогодні про кармічні вузли або так називаємо кармічні петлі. Як взагалі розпізнати, що ви знаходитеся саме у кармічній петлі? Ви знаєте, це як сон. Треба вчитися прокидатися. Вже настав той момент, той час, коли можна і треба прокидатися. Я вже у своєму відео, взагалі у своїх відео, я дуже багато даю різних рекомендацій, оскільки я взагалі про пробудження, про практику, і практика – це не тільки медитація, практика – це все ваше життя, це спостереження, це так, як ви живете, але практика – це завжди аналіз, практика – це завжди розвиток, практика – це керування своєю увагою. Тому ті, хто дивляться, ті, хто підписані на моєму телеграм-каналі, багато чого вже знають і будуть знати, тому що я зупинятися не збираюся ніколи. Минуле відео я зняла про соцмережі, що таке соцмережі і для чого вони, і яку сильну практику вони взагалі дають вам, який розвиток вони дають вам. Передивіться це відео, хто не дивився, воно є дуже корисним. І тим самим ви допоможете просунути таке корисне відео і такий мій підхід, розуміння, яке я розкриваю про соцмережі, що це таке соцмережі, що ви пропрацьовуєте у соцмережах, коли ви ведете свої соцмережі. Так от, це практика. І далі я давала практики не раз. І всім своїм колегам, учням я даю таку практику, як ведення свого щоденника, як розбір свого життя. Коли ви пишете, ви практикуєте, коли ви спостерігаєте за собою і пишете, ви вчитеся прокидатися, тобто спостерігати за собою. Ви записуєте якісь події, які у вас у житті постійно повторюються. Це називається циклічність, кармічний вузол або кармічна петля. Дуже багато людей проживають один і той самий момент і ніяк не можуть вийти з цієї кармічної петлі.
Тому що вони просто або не бачать, або по інерції поступають постійно таким самим методом, як поступали завжди. Таким чином, кармічна петля, вона не закінчується. Навпаки, вона може ще сильніше закручуватися і ще болісніші будуть ці відчуття. Тому що Всесвіт або духовний світ, дух, він хоче навчити тебе побачити цей урок і вийти з цієї кармічної петлі. Я сама не раз була у кармічній петлі, і я знаю, про що я розповідаю. І я навчилася виходити з кармічних таких от вузлів. Тому зараз маю право з вами ділитися корисною порадою, яка працює на 100%. Але щоб виконати цю дію, щоб виконати цю мою пораду, потрібно розвивати свою силу волі, потрібно розвивати свій внутрішній стан. Тому що ви можете знати, як це виконати, але зробити – це вже інша справа. А от щоб це зробити, потрібно бути сильною або сильним. Ось тут проблема у багатьох людей. На жаль. На жаль, наше суспільство, наш соціум, наша система, матрична система так побудована, що не вчать людей бути сильними, а вчать людей скидувати з себе відповідальність. Хтось тобі постійно допоможе, або держава, або якийсь егрегор, або релігія, або треба в Бога попросити, який обов'язково допоможе. І це все заводить тебе в ілюзію, ти стаєш слабким, ти входиш в жертву, і в тебе не вистачає сили, щоб якраз зробити якісь такі кроки і повністю змінити подію, долю у своєму житті. Саме для цього потрібна практика, саме для цього потрібно тренуватися. Заведи просто собі блокнот, у якому ти будеш писати, повторюючи сценарії свого життя. І коли прийде момент, і ти зрозумієш, що ти зараз знову знаходишся у цій петлі, тому що цей сценарій повторюється, і ти вже вмієш прослідкувати це повторення, побачити, відчути, там навіть сценарій буде ніби як, знаєте, старе кіно, плівка, повторюється, повторюється, повторюється. І ніби тебе щось захопило, і ніби дало тобі надію, що ось зараз буде все по-іншому. Ось зараз є шанс все змінити. Але ти знову робиш то саме, віриш і довіряєш, і за своєї слабкості, і за своєї жертвеності, невпевненості у собі, і за своєї обезціненості себе. І ти попадаєш знову у той самий сценарій. Може бути навіть та сама людина, а можуть бути навіть інші люди. Тобто актори змінилися, сценарій лишився той самий. Тому що ти не пройшла урок, тому що ти не взростила свою силу, свою цінність, повагу до себе. Не змогла чесно чинити так, як ти це відчуваєш, як відчуває твоє серце, внутрішнє я. А якщо воно з чимось не згідно, значить це зрада. Це просто зрада самій до себе. І ось цей урок тебе вчить, що ти повинна поступити по-іншому, що ти повинен поступити по-іншому. І ось зараз, як би це не було болісно, тобі потрібно прийняти рішення і просто видрати себе, витягнути з цієї петлі, кармічної петлі. І саме так змінюється твоя дорога, і саме так змінюється твоє кіно і твій сценарій. Я дуже часто даю консультації з приводу повторюючих сценаріїв. І так я можу все розжувати людині, і так людина може все побачити і зрозуміти. Але справа в тому, що діяти їй прийдеться самій. А щоб діяти, їй потрібно стати сильною.
Тренуйтеся. Я закликаю, щоб кожен з вас тут тренувався і ставав сильним. Немає нікого, хто зробить щось за тебе. Бог не зробить за тебе і не допоможе тобі. І Бог не добрий метелик чи ангелочок. Ні. Йому це просто не треба. Він навіть тебе не чує, якщо хочеш. А почує ось тоді, коли побачить, що ти або не така, як всі, або твою силу, яку ти повинна розвити сама або сам. Підсумок. Щоби вийти з долі, яка вас не влаштовує, потрібно брати блокнот і записувати всі свої повторюючі сценарії. Щоб вийти з цієї часової петлі, потрібно в якийсь певний момент набратися сили за рахунок практики, піти у цей свій страх, тому що у страху завжди є сила, вона відкривається, сила. Страху немає взагалі. Страх – це ілюзія, твоя ілюзія, щоб ти пробудила у собі силу. Ось для чого є страх. Тому у всі страхи треба завжди йти. А йти в них легко, коли ти розумієш, що його немає. Це просто твоя ілюзія. Ілюзія літає, немає страху. Ти йдеш, і він пропадає. Так от, піти і змінити хід подій. Вчинити не так, як ти це робиш постійно. Не вестися ні на кого і ні на що. Зробити зовсім іншу дію. Часто це потрібно просто прийняти рішення відповісти. Іноді буває, що потрібно кудись переїхати, від когось піти або від чогось піти. Але перед тим потрібно прийняти внутрішнє рішення і набратися сили це зробити. Петля закінчується. Ти виходиш на іншу дорогу свого життя. Зрозумій. Але це зробиш тільки ти. Ніхто не зробить це замість тебе. Такі правила гри.
Такі правила гри. Ставати тобі сильною або сильним. Ніхто тебе не виведе з цієї петлі. Любий маг, навіть самий сильний, цілитель, будь-хто, ніхто тебе не витягне. Тебе можуть тільки направити, щоб ти це зрозумів, зрозуміла, показати тобі, сказати, ось тут треба працювати. І то справжній маг зробить це тоді, коли буде бачити, що людина готова це прийняти, що вона розуміє взагалі, про що йдеться мова. А далі вся справа за тобою. Ось так люди змінюють свою долю. Тільки силою волі.